Безхадченки роблять буди для бездомних песиків. Зима найважчий час для людей і тварин, що опинились у скрутному становищі та не мають власної домівки. Люди можуть звернутися за допомогою до центру для безпритульних, де отримують тепле місце і їжу. А от тваринам все набагато важче. Собак з двору рідко забирають, щоб вони не померли під час сильних морозів. Волонтери та безхатченки об'єднались, аби врятувати братів наших менших. Они ищут убежище, им надо где-то спрятаться. Будка будет ставиться на то место, где они и спят. То есть они выживают за счет чего? Они кучкуются и они греются друг от друга. То есть, вот даже фотографии, посмотрите, их снегом сугробами засыпало, а они вот за счет себя греются. Конечно, они полезут в будку, это им будет тепло. Мешканці центру адаптації бездомних одразу погодились допомогти собакам. Тот, хто лишен е, каких-то благ, він розуміє, як бути лишеним чим то Поэтому да? мне долго их даже не просто уговаривать. Я коли, коли сказав, що є необхідність зробити сделать бездомних животних будки, то тобто не надо было много их убеждать, они приняли решение, что помочь. За короткий час троє мешканців центру власноруч змайстрували буди комуналки для собак. За задумом в них може проживати близько чотирьох-п'яти песиків. Головний конструктор будок каже, хоч рік як не живе на вулиці, добре пам'ятає, як це мерзнути на подвір'ї. Дуже тяжело. В принципі, це переноситься і морально, і фізично дуже трудно. Як та віддачу Что Чем чем-то помочь там, самому хочется сделать что-то доброе. Вот. Вам примір. будь ласка. Гроші на собачі оселі волонтери збирали усім миром. Це приносілі ета вам на будки, Переносять зі нічку запісочку, клієнт, ета набутки. ВКонтакте, тобто у нас у тет пост, який вам дала, був ВКонтакте, люди відписувались на будки. Хоча багато хто допомагає, та є і ті, хто спеціально знищує такі споруди. Тож активісти просять всіх захищати житло братів наших менших від агресивно налаштованих містян. Я боюсь за вандалізм, боюсь за те, що там кому там подобається матеріал, новий шифер, у нас же так, що на ну, чужого, значить. Тому було прийнято рішення, як покрасити жовтий були ярки, щоб їх видно було, що ця будка стоїть не просто так. До того ж, якщо ви маєте чим підгодовувати песика, не проходьте повз, адже життя на вулиці це не тільки холод, а й голодні будні.